Російські війська з Херсона можуть бути перекинуті на Київ і Донбас. Так само ці тварюки обкопуються в районі Чаплине, евакуюють мешканців. І походу готові рівняти місто з землею. Вони ці війська хочуть зберегти, щоб перекинути на інші напрямки. Перше, де їх варто очікувати, на Київському та Донецькому напрямках. Друзі, Путін і його шобло має горіти в пеклі. Хто згоден, поставте лайк. А так само підтримайте добрим словом наших захисників в коментарях. Як раптом Спермоусов заявив, Херсон ніхто здавати не збирається. Цього разу заявив, що Зе Се У нібито йде в контрнаступ у напрямку Нова Кам'янка-Берислав Херсонської області. Але знову ж таки, за словами колаборанта, окупанти не здадуть Херсон. Але чомусь вся окупаційна влада перебралася на лівий берег міста, щури і тварі. Так ось, українська влада просить жителів Херсона і області підготувати укриття, запастися водою і їжею на кілька діб на випадок провокацій з боку Ер Еф. Голова Херсонської облради Юрій Соболевський нагадав, що Зе Се У звільняють людей і для них цінне життя кожного, так що Херсон обстрілювати не будуть. За добу Зе Се У відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Огірцеве і Дворічне Харківської області, Білогірівка в Луганській області, Новокалинове, Майорськ, Одрадівка, Нью-Йорк, Новомихайлівка, Невельське, Опитне і Мар'їнка Донецької області. Контрнаступ української армії на Херсонщині призупинився, а окупантам вдалося стабілізувати фронт на лінії Дудчани-Давидов. Військовий експерт Олександр Мусієнко під час стріму з ведучим Василем Пехньо розповів, що правобережне угрупування військ агресора вдалося посилити десантниками, яким вдалося подолати Дніпро. Але, за його словами, як тільки Зе Се У пройдуть цих десантників, у Ер Еф не залишиться резервів, які заважали б нам просуватися в Херсон. Але перед тим, як ми почуємо їх, нагадаємо, що десант буквально вчора писав у своїх телеграм-каналах, що отримали наказ відступати.
Складаються такі тенденції, що дійсно там є наказ, мабуть, можливо, навіть особисто від Путіна стояти до останнього і не здавати, максимально тримати Херсон, скільки це можливо. І тому там дійсно йде досить шалений опір російських військ, які там є. Вони не, не, скажімо, є деморалізовані, ті підрозділи, які відійшли, здаються в полон а, або тікають. Такі теж є випадки, але є ті, хто продовжує чинити опір, і от вони стабілізували фронт певною мірою. Вони стабілізували фронт до пори до часу. Чому? Тому що, в принципі, ми ж теж треба розуміти, Контрнаступальні дії – це ж не просто, як, знаєте, в фільмі «Шашку наголо і давай, пішов там, кавалерія побігла, да і все, там нічого. Це інші заходи, які передбачають укріплення, підтягнення наших позицій, зміцнення наших позицій на зайнятих рубежах, проведення роботи відповідної на окупованій території з метою забезпечення просування далі. В цьому немає нічого абсолютно екстраординарного чи страшного. Але ми бачимо, що потенціал для розвитку успіху українських військ є. І поясню чому. Справа в тому, що на цій ділянці е- у росіян мало можливостей, скажімо, організувати такі укріплені райони і рубежі, як у них були в Давидовому Броді, і вони, відповідно, звідти могли більш ефективніше контролювати ситуацію. Те, що зараз вони створили там лінію укріплення, можливо, ви чули, навіть Генеральний штаб повідомляв, з чого вони її створюють, що ходять по будинкам і розбирають там значить, металеві конструкції, забирають там все, що можна, там каміння, цеглу і так далі, ну будь-що. І з цього вони там вибудовують якісь ось ці оборонні рубежі. Ось така ситуація. Тобто тут нічого немає, йде планова, мені здається, нормальна робота Збройних сил. Ситуація відкрита, місцевість там відкрита, я хочу нагадати так само. Тому просуватися треба, просуватись потрібно, але треба це робити обережно. Що і робиться? Що стосується того, як вони змогли закріпитися, то треба розуміти, що підрозділи, які перекинули зараз, перекинула Росія туди, це переважно додаткові сили десантників, які вони змогли все ж таки, вочевидь, туди доправити або за допомогою, в тому числі і гелікоптерів, по деяким напрямкам через Дніпро. Ми все ж таки не, у нас немає там засобів П П О, ми не контролюємо безпосередньо пересування. Це один із, ну там другий ще момент, як вони це роблять. Вони там використовують ось ці плоти, паромні переправи і щось можуть переправляти. Їх уражають, а Збройні сили України час від часу, але якийсь там мінімум вони перекидати десь е, можуть. Десант, особливість цього в тому, що він це не механізовані, не мотопіхота, вони не мають танків на озброєнні, там максимум Б Р Д М там і так, ну тобто, але ось це і є причина. І як тільки вдасться пройти ось ці залишки десанту, тому що десант не свіжий перекидали, а той, який був на лівобережжі Херсонщини, який має певний некомплект, тоді вже все, тоді вже, в принципі, у російських військ не залишиться, ну, практично жодних резервів, які б не, які б заважали нам просуватися аж до самого Херсону.
Ну, про Снігурівку, як от ще один укріплений пункт, можливо, навіть більш укріплений, ніж був Давидів Брід, теж відомо. Я, я знаю від військових, які там, і тому, ну, про це все відомо, всі розуміють і знають, і вивчили вже ці дороги, і шляхи, і можливості, як можна рухатися. І, в принципі, робиться все для того, аби витісняти окупантів звідти і якомога швидше дійсно дійти до Херсону. Ну, цифри озвучувалися раніше, які були, знову ж таки, що може бути від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч сконцентровано там російських військ. Це треба, щоб, ну, було зрозуміло. Це там величезні контингенти були, я думаю, що зараз їх менше, все ж таки поменшало, але е, я хочу нагадати, що Росія навіть перекидала, ви пам'ятаєте, війська знімала зі східного напрямку і перекидала на Херсонщину, на лівобережжя і правобережжя. Тобто вони туди дійсно підвезли, тому що вони, ну, видно, вони досить активно там організовують оборону, вочевидь, вони розуміють, що втратити Херсон для них це надзвичайно серйозна не просто поразка військова, а яка матиме серйозні політичні, іміджеві наслідки безпосередньо для Путіна і російської влади.
За добу противник завдав десять ракетних і вісімнадцять авіаударів. Здійснив понад сімдесят шість обстрілів з ер ес зе ве по більш ніж десяти населених пунктах. Авіація Сил оборони України протягом попередньої доби завдала двадцять чотири удари та вразила шістнадцять районів зосередження озброєння та військової техніки, опорного пункту, а також вісім позицій зенітних ракетних комплексів противника. Воїни ракетних військ і артилерії вразили чотири пункти управління, п'ять районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, два об'єкти Пе Пе О і один артилерії, два склади боєприпасів, станцію РЕМ, а також інші військові цілі противника. Тим часом російська армія провела обмежену наземну атаку в північній частині Харківської області. Росія, чекай похоронки, там лягло багато свіжих мобіків. Армія України дуже добре зміцнює рубежі, так що прорив в Харківській області дуже малоймовірний. У той же час Зе Се У знищують техніку і склади Бе Ка окупантів, а також проводять контрнаступ по всій лінії фронту в Херсонській області. У Херсонській області годину тому Зе Се У збили російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Збили його підрозділи Херсонської зенітної ракетної бригади повітряного командування «Південь» Пе Ес Зе Се У близько десятої тридцять у Бериславському районі.
У Білгороді попадання по об'єкту інфраструктури. Руйнування незначні, вони не вплинуть на роботу енергозабезпечення міста. Всі оперативні служби виїхали на місце для усунення наслідків, заявив губернатор Білгородської області Гладков. Тільки ось чомусь півміста без світла і води. Цікаво, хто підкурив знову не в тому місці. Ось такі події відомі на сьогодні. Подивіться тільки, чому вчать дітей в рашці, який президент, такий і народ. А ми обов'язково вистоїмо. Все буде Україна.